Бажаю здоров'я. тринадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік, і у нас огляд бойових подій за тиждень на Східному фронті. Де ворог підвищив свої атаки, до чого це призвело, дивіться у цьому відео. Поїхали! Почнемо з північної сторони. Від Григорівки до Орехово-Василівки ворог просунувся і дійшов до каналу Сіверський Донець-Донбас. Його прагнення зараз дійти до Маркове і далі розширювати фланг до Білокузьмінівки. Але в цьому районі холмистий ландшафт, і це буде ой як непросто. Часів Яр. На цьому тижні ворог просунувся з північної сторони міста. У самому місті йдуть позиційні бої. З південної сторони Часового Яру ворог за тиждень ніде не просунувся і успіху немає. Кліщіївський напрямок. На цьому тижні ворог підсилив свої обстріли саме по позиціям нашого переднього краю. Він дуже сильно зараз полює саме на розрахунки пілотів. На жаль, є загиблі, є поранені, але ми працюємо теж дзеркально і теж вибиваємо їх позиції саме пілотів дронів камікадзе, скидів тощо. Також продовжуємо полювати на поодинокі переміщення ворожої піхоти і виявляємо та знищуємо засідки еф пі ві дронів на оптоволокні. Ну і за тиждень нічого не змінилось. По Костянтинівці, Дружківку та ближайші села обстрілюють кабами, шахедами, молніями, касетками, всім чим можна. Торецький напрямок. На цьому тижні ворог зайшов у селище Диліївка, де зараз ідуть жорстокі бої. Також було просування у бік Яблунівки з населених пунктів Романівка, Заря, Олександропіль та Новооленівка. Поки вдалося трошки стабілізувати ситуацію і ворога зупинити. Покровський напрямок. Постійні бої та обстріли йдуть по всій лінії фронту. Але у ворога на цьому тижні був пунктик вийти на адміністративні кордони Дніпропетровської області. І йому це вдалося в районі Котлярівки. Він дійшов саме до межі розмежування Дніпропетровської та Донецької області. Але вони не розповідають, що там живих росіян немає, бо хто туди доходить, довго там не живуть, і Збройні сили України там усіх знищують. Проблемний відрізок ще з'явився у районі селища Богатир. Ворог суне на Олексіївку. Якщо йому це вдасться, то з району Костянтинополя та Андріївки нам прийдеться відсуватися, так як буде явний котел. Ідуть важкі бої, але ми тримаємось і по максимуму знищуємо окупанта.
Ну, те, що відкатуємося в деяких місцях, це лише для того, щоб зберегти життя наших солдатів та особовий склад. Бо ворог несе хай там в десятки разів більше втрат, чим ми, але у нас кожне життя нашого військового на вагу золота. На жаль, не у всіх бригадах, батальйонах піклуються про життя солдатів. Все залежить від тих наказів, що надає командир там, взвода, роти, батальйона. Ну, наприклад, от у нашій роті вогневої підтримки для того, щоб вивести людей на ротацію чи привезти провізію, боєкомплекти на передній край, то це робиться лише тоді, коли виконуються певні умови. Ну, які ці умови я розповідати не буду, але якщо цих умов немає, то е, солдат військових не відправляють, відміняють на цей день. І якщо це критично, то у роботу вже йдуть наземні роботи, і їм вже доставляють провізію. А ротація вже робиться при певних тільки умовах. А, наприклад, там в іншому батальйоні, ну, на тому ж складному відрізку, де дуже багато еф пі ві-дронів, обстріли постійно, то вони відправляють туди людей для того, щоб забрати розбиту автівку. Але за розбиту автівку, цю залізяку, можна втратити людей. От напишіть у коментарях, чи потрібно ризикувати життям солдатів для того, щоб забрати просто якесь майно, там автівка чи ще щось, де дуже небезпечно, де можна втратити життя. Я гадаю, що техніка і обладнання – це все діло наживне. Розумію, що командири там получають по шапці за те, що там втратили майно, але я вважаю, що життя наших солдатів – це вище всього, що є. До речі, я у вівторок буду робити великий збір на роту вогневої підтримки офіційно, але там велика сума буде п'ятсот вісімдесят тисяч гривень. Ми будемо збирати на пікап і на обладнання для пілотів, то я вже у цьому відео усі реквізити в описі під відео поставлю. Банк буде Монобанка, буде Приват, буде PayPal. Всі деталі, що там трапилось у цій жахливій історії, і які будуть призи саме донаторів, я виставлю у вівторок. Але давайте почнемо вже зараз збирати ці кошти, бо просто горить. Тут і час горить, і техніка горить, людське життя.
Ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! А Путін – гандон!